Значить, ми приїхали в таке, е, я не знаю, чи це селище, чи це містечко, воно називається Brockenhurst. Е, от, е, і тут починається в ц- в цілому наша подорож. Тут навколо дуже багато кемпінгів. Е, ви можете собі подивитися, це залежить від того, е, якщо ви хочете приїхати пішки, якщо ви хочете приїхати на велосипеді. Е, коротше, все залежить. Вот. В нашому випадку ми не бронювали, е, як і минулого року. Е, ти просто приходиш і, і все. Ну, тому що у нас речей небагато, і у нас просто намет маленький. Якщо ти з кемпінгом, то треба, звичайно, бронювати, якщо з машиною так само. Якщо з велосипедом або е, просто з наметом, то ти приходиш і е, тебе мають так впустити. Вот. Тому буде зараз цікаво дуже, як нас пустять. Чи все буде як минулого року, чи щось змінилося, і нас зараз виженуть, ми поїдемо е, ночувати in the middle of nowhere. А, вот. Але, да, сподіваюсь, ми е, знайдемо все. А, вот. А кемпінг має бути дуже гарним. Минулого року там були всякі е, віслючки, були корови, були е, коні. Вони просто до- підходять до наметів, е, починають їсти ваше сміття, <laughs> щось таке. Вот. Але дуже-дуже прикольно. Зараз я покажу вам трошки містечко ще. Ту-ру-ту-ту. Тут станція з правої сторони, прямо дорога, зліва будиночки і паби. Ми отакі от а, велосипедисти, <laughs> що нас просто дівчина обганяє на сіті-байку. Ой, Владіка загубила. Минулого року ми йшли по цій самій дорозі. А, і тут дуже незручно йти, бо по факту, як ви бачите, тут нема узбіччя, тут просто дорога. І насправді машини тут їздять доволі швидко, бо тут обмеження шістдесят миль на годину, а, що насправді дуже-дуже багато а, в кілометрах. А, я не знаю, це щось може ближче до дев'яноста. А, і тут, тут стрьомно ходить. А, але, да, цього року ми вибрали інший а, вид транспорту, не ноги, а велосипед. І тому а, дорога дається набагато легше.
Запах такий, наче, знаєте, взяли такий м'ятний тік-так і отак прямо розжували, і у вас воно пахне прям зсередини. Так, тільки що ми заселилися. Це наш кемпінг. Тут таке озеро. Минулого року ми стояли ось там. Зараз ми їдемо ось туди, там якісь ліси, і має бути дуже гарно. Там, де ми стояли минулого року, там зараз а, велика група людей і немає місця. Тому будемо освоювати нову територію. Погода насправді хороша, бо зранку було дуже-дуже хмарно. Зараз е, залишається хмарно, але е, трошечки вже розходиться. Такі тут лошадки, е, трогати і годувати їх не можна, але вони підходять, вони дуже дружелюбні. Такі, такі хороші, гарнюнькі. Дивіться, їдять кульбабки. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало, було би два віддала. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Так мені подобаються кемпінги в цій країні. Так, це класно. Так собі приїхав в своєму такому будиночку, виставив стільчики і барбекю, і такий собі сидиш, вон твоя собака бігає, поставив їй миску і все. І живе життя. Пес, пес, будеш майонез?
Ми вже приїхали і зачекінились в нашому кемпінгу і вже розклались. Ось тут ми будемо жити, ночувати. І ось там навпроти є туалет, душ. Тут інші люди живуть. Місця достатньо, поки що сонця нема, але дуже тепло. Зараз зробимо собі чаю і поїдемо кататись на велосипедах.
Так, ми зібралися кататися на велосипедах. Я стою в такій позі, бо Владік вже повісив собі на грудь і буде знімати вам гарні кадри з нашої поїздки. Ми їдемо зараз десь до моря. У нас по плану десь близько двох годин катання. І ми ще маємо там десь в перерві ще заварити собі поїсти їжу, яку ми купили заздалегідь спеціальну цю висушену, щоб залити її кипяточком. У нас там буде пюрешки, макарошки. І ми це все будемо їсти і вам показувати. Вот, тому не переключайтесь і слідкуйте далі. Я подивилась на ютубі відео. Я подивилась на ютубі відео. Їздив по англійському countryside. І просто їде зі звуками, як ти їдеш на велосипеді.
Ну, я це і роблю зараз.
Ну, мені здається,
Але решта.
Ми е, покаталися і приїхали нарешті в паб. І наша перша пинта.
Пинта.
Принесли нам замовлення. Значить, в мене такий бургер з картопелькою, а у Владіка така розігріта плитка. І на ній стейк смажиться. Якщо бачите, він досі сирий і смажиться. Картопелька така, батат, овочі, стільки соусів, і Владік щасливий. І пиво, саме головне, тобто сидр. Я вже два рази намагалась записати відео і, і не вийшло в мене. Так от, ми коли їхали по цій дорозі, а, там десь обмеження сорок миль на годину, це доволі швидко. Вот, тобто там а, немає а, ніяких тротуарів, щоб іти, там тільки дорога. Вот. І ми йшли минулого року з магазину, і ми вирішили ловити автостоп там. А вот, ну, типу, я більше вирішила, Владік трошки боявся. Вот, але я сказала, ну, а що, що тут такого? Нам треба під'їхати. Тут буквально машина, насправді, хвилин, е, ну, типу, до десяти, може, сім десь їхати. Вот, а нам іти десь годину. Кажу, давай зловимо. Вот, і ми йшли, і я так витягнула так руку, е, отак, типу, голосувала. Вот, і ми просто йшли, і зупинились якісь люди. А, вот, а, ми, виходить, сідаємо в машину, там чоловік і жінка така старша за нього. І ми познайомилися, оказалось, що цей чоловік працює в цьому New Forest. А, вот, його а, мама приїхала, типу, його побачити, і вони разом, типу, він їй там якусь екскурсію якраз проводив. А, і вони нас підхопили, і вони привезли нас прямо до кемпінга, і нам було так класно. І це так було добре, і це так було приємно, і вони такі британці, вони такі приємні, ми їх там щось, щось їм розповідали про Україну, вони там все розпитували, ну, коротше, як завжди. Вот, було дуже класно. А зараз ми а, сидимо на якомусь такому ставочку. Подивіться, от. Така краса. Вот. Ми е, з паба вийшли, ми так наїлися дуже добре. Ми сходили в магазин, купили собі е, на сніданок е, трошки яєць, там сосисок такого. Вот, і будемо завтра снідати. Ми вже насправді втомлені, бо ми покатались двадцять кілометрів, це небагато, але я сьогодні почувалася себе не дуже добре. Вот, і ми сходили в паб, ми випили трошки е, сидра, е, пива, вот, і такі.
Хочеться вже спати, хочеться відпочивати, хочеться полежати, почитати якусь книжку або пограти в якусь гру. Вот, а вже щось робити не дуже хочеться. Тому ми, ми на шляху вже до кемпінгу, ми проїхали частину дороги, залишилась найскладніша під горку. А, вот, але, а, але нічого, ми зараз відпочинемо і продовжимо. Отака краса навколо.
Тут їдеш, їдеш по дорозі, а тут тобі на зустрічну коні. Добрий день. Добрий день. Hello, horse. Добрий ранок, це курс виживання в кемпінгу. А сьогодні ми з вами будемо готувати сніданочок. Значить, є у нас така штука. Ми її відкриваємо. Тут тільки що прийшли, а, як вони звуться? Осли. І у сусідів з'їли всю їжу. Тому ми будемо готувати для них нову порцію. Для наших сусідів. Бо у них з'їли всі овочі. Таку штучку прикручуємо. Вночі було дуже тепло, навіть спекотно, тому нам з погодою дуже повезло. І ось ми вже прокинулись і будемо снідати. Так. Отак цю штуку прикрутили. Далі набираємо воду. Будемо робити вівсянку, яйця і сосиски. Води нам треба багато, тому наливаємо скільки є.
Я ще потім всього помию.
Я записую блог.
Там вони теж записують блог.
Хто?
Оці з криші на даху. Да.
Так. Тепер ми ставимо це.
Все, вода готова. Ну як готова? Готова до варіння. Побачимось в наступному випуску. Я не знаю, чи ми розказували про наше житло, але ось подивимось, у нас тут палатка стоїть. Тут в палатці ми спали. У нас два таких надувних матраси і спальники. Але сьогодні вночі було дуже тепло, тому особливо укутуватись не треба було. Місця якраз на двох достатньо. Ось наш велосипед, тут якісь англічані прямо до нас впритул сіли. І отут всі вже збираються на завтра. Ой, їхати додому сьогодні.
А, так, дубль другий. А, це вже друга вода з яєчками. А, тут, значить, а, водичка вже на чай готова. Зараз я кидаю чайні пакетики. У нас тут є он Earl Grey, а, якийсь а, Red Berry. Зараз все буде смачненько. У Владіка вівсяночка вже готується, теж запарюється. Це сніданок чемпіона. Вот, яєчка, як ви бачили, варяться. Зараз ще сосисочки туди докину, трошки водичка закипить і буде дуже гарний сніданочок у нас буде. От, у тих сусідів тільки що підходили до них віслюки. От, їх не було, вони пішли десь з собакою гулять. Прийшли віслюки, а в них на столі залишились помідорки, виноград таке. От. І, коротше, ці віслюки почали їсти їх їжу. Вот. І все, а їх відганяти не можна, бо не можна по факту залишати а, їжу на столі. Вот. А, і ми намагалися там щось хлопати, а віслюки не реагують. Вот. А інші сусіди просто, типу, стояли, знімали це на відео і, типу, сміялися, ха-ха-ха, типу, а, які віслюки тупі. Але, ну, ситуація, типу, така собі, тому що, ну, вони по факту просто прийшли до людей і почали злизувати все з їхнього столу. Але ці люди прийшли, і вони такі, а, ну, типу, ну, з'їли і з'їли. Типу, все нормально. Нема проблем. Вот. Тому ми самі собі придумали проблему, в людей проблем нема. Вот. Ну, у нас тепер теж все добре. У нас а, зараз буде сніданочок смачненький, ми поїмо, трошки, може, ще покатаємося, будемо збирати речі і а, їхати. У нас поїзд десь четвертій, зараз дев'ята, тобто часу ще багато. А, вот, тому ми думаємо ще покататися, а, бо чом, чом би і ні. А, от. А такі справи. Владик вже снідає вівсяночкою. А сосиски вже додані у вартість. Все, я п'ю чайок. Всім гарного раночку.
Після сніданку ми виїхали на е, ранішню зарядку і їдемо по лісу. Ірочка. Це є. Ось такий у нас ліс. Е, їдемо просто без маршруту, бо ми його не побудували. Е, просто кудись їдемо і дивимось, куди виїдемо. Е, погода не дуже жарко і не холодно, але сонця нема. Е, підписуйтесь на канал.
В лісі було все доволі одноманітно, ми покаталися, і зараз ми йдемо в сторону магазину, бо захотілося чогось солоденького, якихось фруктиків. А, і а, тут річка, і багато дуже людей, і а, корови, вони просто п'ють водичку, люди дивляться на них, а, гладять їх, підходять. Отака краса. Отак. От. А, ми вирішили все ж таки зайти в Теско, просто купили сік, полуничку, а, фрукти, і зараз поїдемо назад в кемпінг, а, поїмо. А, у нас залишилося ще декілька годин. Ми попросили сьогодні late checkout, щоб нас пізніше виселили. От, нам безкоштовно погодили, сказали, ну, так як ви а, просто з наметом, то взагалі нема проблем. Вот. І а, да, ми зараз поїмо і будемо збиратися вже на поїзд. Вот, ми дуже класно покаталися. А, <laughs> і все, погуляли по місту і зараз їдемо їсти. Приготування обіду йде успішно. А, це... А, чого я починаю з десерту? Оце наш обід сьогодні. Це е, пюрешечка з м'яском. Ми вже таку їли минулого року, вона дуже смачна. І там м'яско прям справжнє. От, ми вже заварили, вона вже, ну, майже не стоялась. От, ми просто доварюємо, що у нас сосисочки зі сніданку залишились. От, Владік, е, шеф-кухар. У нас лопнув матрас. Владік сказав, що просто я пішла щось поки митися. А, він тут лежав, лежав, нагрівся. І дивіться, яка дирка. Отака. Розміром з руку. Вот. Ну і це наш десерт сьогодні. Знайшли отакий Рітер Спорт з фісташками. Полуничка британська місцева. А, як це, манго, watermelon. Цей. От, зараз будемо їсти. Отак, смачного нам. Зараз е, їмо, збираємось. Ну і в цілому все, їдемо на станцію. І наша пригода е, на ці вихідні закінчується. А далі буде щось нове.